Вітаю! Сьогодні я буду в'язати поля для капелюха. За основу я взяла шапку з попереднього відео. Ну що ж, почнімо. Беремо шапку. У нас тут, нагадую, це є 16, 17, 16, 17, 18 ряди, отих три по 90 петель. Робимо петлю. Перший пропускаємо рядок, в другий. Третю ми робимо два таких стовпчика з накидом. Той самий. Далі робимо 8 таких стовпчиків з накидом. І знов галочку. От. Оця галочка — це є прибавка, так її називаю. Далі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в дев'яту знову роблю прибавку. Це буде 19 наш ряд, має вийти 100 петель. Так ми в'яжемо до кінця. От ви дов'язали той ряд. Я покажу, як його завершити. Перший пропускаємо стовпчик.
Галочка. Далі в'яжемо стовпчики з накидом традиційні. Один в одну петлю до, зараз покажу якого стовпчика. От від галочки відраховуємо 4 стовпчика. 1, 2, 3, 4. А в п'ятий робимо прибавку. Ось так виглядає схема приблизно. 1, 2, 3, 4 і буде отут. 21 ряд в'яжеться аналогічно, тільки прибавка над тим. Зараз я вам покажу на цій панамці, як воно виглядає. От. Галочка. Далі 1, 2, 3, 4. Знову галочка. Але от над галочкою в третьому ряді буде галочка така. Дивіться, коли ви зв'яжете оцю, збоку воно буде виглядати ось так. Ось тут. За рахунок отого ряда ця шапка, капелюх буде тримати свою форму. Але виглядати воно, щоб отак гарно виглядало, плавний перехід, необхідно буде зробити додатковий рядок. Бо якщо ви його не зробите, вигляд буде незавершений і нерівний. Я покажу, як оцей рядок робити. Звичайно, повітряна петля.
І так продовжити до кінця ряду. Якщо у вас ця панамка або капелюх часом вийшла завелика, ви можете зменшити її за допомогою внутрішньої, наприклад, зв'язати за тому саму шапку і одягнути. Вона буде і тепліша, і кусатися не буде. Ну, це все.